Нині церков празднує пам'ять великого святого і для нашої землі, і загалом для всієї православної церкви, особливо православної церкви в Америці, святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. В чому така слава цього святого і чому вона так близька і тепла для нас? Ведь ми дивимося, скільки много є святих із древності, котрі таким же точно опитом пройшли, таким же путем пройшли. І Йоанн Шанхайський підтвердив опит древніх святих отців і святих церкви, що і в двадцятому віці, і в двадцять першому є місто для подвига християнського. Так він, будучи, його судьба занесла після революції, коли сатаністи прийшли к власти і почали переслідувати церкву, многі люди православні вийшли за границю, серед них і був будущий святитель Іоанн. Він зупинився у Сербії, там, де він закінчив і духовну академію в Белграді, а потім його направили бути учителем, викладачом богослов'я в Бітоль, теперішня Северна Македонія. Бітольська семінарія по всім розрахункам непроста була школа, вона була організована Сербською православною церквою і православними македонцями для хлопців, русинів, виходців із Подкарпатської Руси, тогдашня Чехословакія. Дома у нас не було можливості відкрити великі школи, бо й не було зразу таких опитних викладачів. Сербська церква представила нашій Карпаторуській церкві не лише поміч, що давала лучших єпископів, но ще й для наших хлопців молодої верстви відкрила таку спеціальну семінарію, де хлопці наші навчалися богослов'ю, готувалися бути пастирями. Бітоль дуже удобне місто, це сама южна частина тогдашньої Югославії, нині Северної Македонії. І там зовсім рядом і Афон. Наші хлопці могли познайомитися із опитом грецьких православних, із македонськими православними. Уже тоді наші хлопці увиділи, що старомакедонський язик дуже похожий на язик карпатських русинов.
Дуже-дуже, оскільки як вони там, в озері Охрид, в горах, збереглася стара віра, слав'яно-русинська, слав'яно-руська віра, так сохранилася вона і в Карпатах. І що сталося, коли той будущий святитель Іоанн попав у Бітоль, він увидів тих хлопців, що він писав за них. Они, і вся молодь, така чиста, така церковна, така благодатна, і як будто би древня Русь пахне із них по їх бесіді, по поведінці і по чистоті серця. Один із таких студентів, котрий закінчив Бітольську школу духовну, спочиває в нашому кафедральному соборі в місті Ужгород у нижньому храмі. Протоієрей Василій Самош п'ятдесят сім років послужив у сані як священник. І в період, коли у нас була тут Чехословакія, Підкарпатська Русь, він уже був молодим священником, добрим проповідником і завершив своє життя в Ужгороді і коло приходів коло Ужгорода. Так от, він розказував, що то був унікальний учитель. Да що говорити за наших хлопців, коли сам святитель Николай Сербський Велимирович казав: хочете видіти святого чоловіка, та йдіть у Бітоль, увидите у лиці Іоанна святого чоловіка. Так, передавши опит духовної богослов'я, научення, священства нашим хлопцям, він продовжав переписуватися навіть і після того, як покинув Бітоль, ставши єпископом шанхайським, потім середньоєвропейським, накінець перейшов у Америку. Що важно нам, що іменно святитель Іоанн Шанхайський підтвердив, що на наших землях є древнє православ'я. Кирило-Мефодіївська віра ніколи не переставала під Карпатами. Мінялися імперії, границі, держави, закони, но у більшості своїй народ оставався з древнім православ'ям, обладая, не просто знає, а обладая церковно-слав'янським язиком, який майже ідентичний розговорному язику карпатських русинів. Іменно і це помагало нашим людям не асимілюватися у часи Австро-Венгрії. Німецький язик, австрійський, мадярський, чеський і другі язики могли легко асимілювати, но оказалося, що а дома читалося Євангеліє, Псалтир по-церковно-слав'янськи, служба ся служила по-нашому. Слово по-нашому ми запам'ятаємо від святих кроків колись святого князя Ростислава Моравського, котрий писав письмо патріарху Фотію у вісімсот шістдесят другому році, написали письмо на восток, що у нас дома, на Моравії, слав'яни вже мають знакомі з католицьким латинським християнством. Латинику вже знав язик латинський, но він для нас дуже тяжкий. Ми вже маємо перші проби свого писання, но вони невдалі. О, якщо б ви могли нам послати вчителів. І через рік із Востока прийшли Кирил і Мефодій, і, навірно, около двісті мали з собою депутацію, помічників, переписчиків, котрі і зробили, переписали писання по-нашому, як просив Ростислав. Так іменно слово по-нашому донині звучить. Ми, люди, говоримо, ідемо між собою, кажи по-нашому, кілька годин по-нашому, як то по нашому календарьові, які праздники по-нашому. І в результаті, що би ся не стало, при всіх державах люди були законопослушні громадяни, це то була Австро-Венгрія, це Венгрія, це то була Чехословакія, Подкарпатська Русь, це був Совєтський Союз. Люди все були законопослушні, но мали унікальний дар. Вони були православні, а й все помагало нашим людям у любій ситуації вижити і добрі умови при любих ситуаціях використати или по-нашому схоснувати. А в вічності віруємо разом за святим святителем Іоанном Шанхайським, Сан-Франциським, зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.